Для чого великі компанії навчають своїх працівників тайм-менеджменту? Буквально днями я брала інтерв'ю у Сергія Панченко, а це є засновник компанії «Міністерство дверей». І ось вони тільки щойно закінчили навчання корпоративно своїй компанії. І ось що він отримав після цього навчання. Перше, що він сказав, працівники стали працювати більш ефективно і швидко. Далі, робота керівництва і співпрацівників стала більш об'єднаною, а це, звичайно, веде до високого рівня доходу. Далі спілкуватися та керувати стало набагато легше. І найголовніше, тепер у всіх є єдиний стандарт планування. І це полегшує комунікацію у компанії в цілому. І ось відгук Сергія про навчання. Ну, а хочете ви досягти успіхів у вашому бізнесі? Якщо так, то пишіть тренінги, і наш бот-помічник допоможе підібрати вам найкращий курс саме для вашої команди.